Прилетіло вон туди по тут все в дирах, а потім прилетіло воно в кришу. Два прильоти, так? E, да, так, ну і більше було. Десь я йшов, і ще два, десь отам я упав ну, в грязі, а потім він пострадав у нас сотрудник. Один, так? Так, да, один пострадав сотрудник. А які в нього пошкодження? Не знаю, він зовсім не, не полуживий, скажімо так. Скоро я приїхала, ми його загружили, він який хлопець був. Це він на робочому місці тут. Так, на робочому місці він пострадав, так. Да, да. Оборудовання трошки пострадало, але це не також страшно, його поправлять. А от бачите, воно все в крові. В общем так, ми ж при, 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 прийшли, скрили двері, поки вони ж заклинули, як був зрив був. А потім і прилетів вот отут, поки він хотів закрити воду. Вот такой. Так. Він якраз зайшов, а ці хлопці стояли тут. А які хлопці? Ну, ми ще бригада по аварійщики, да, я обходчики. Один він, скажімо, сильно пострадав. Угу. Да, а ми в шокі просто. Ну. Надіємося, врачі зараз допоможуть йому.